З вами говорити так треба гороху наївшись. Де таки видано, щоб хто рушницю та проміняв за два мішки вівса? А? Надісь, бекеші своєї не поставите.
Та ви забули, Іване Никифоровичу, що я й свиню даю вам.
Як то? Два мішки вівса і свиню за рушницю?
А хіба що мало?
За рушницю?
Звісно, за рушницю.
Два мішки за рушницю.
Два мішки не порожні, а з вівсом, а про свиню забули.
То поцілуйтеся ви своєю свинею. А як не хочете, так і з чортом.
О!
О!
О, вас тільки зачепив!
Ого!
О, та після вас треба лице і руки вмити і себе всього обкурити.
Дозвольте, Іван Іванович. Ну, рушниця — це річ благородна. Що найцікавіша забава, до того ж і прикраса в кімнаті приємна.
Та ви, Іване Никифоровичу, розносилися зі своєю рушницею, як дурень з писаною торбою.
А ви, Іване Івановичу, ви справжній гусак!
Що? Що ви сказали, Іване Никифоровичу?
Я сказав Івану Івановичу, що ви схожі на гусака.
Як же ви, пане, насмілились, образивши честь і фамілію, назвати мене таким соромітним прізвиськом?
А що тут соромітного?
Назвати мене гусаком?
Та нас начхав я вам на голову. Чого ти ви так загелгетали?
Тож я об'являю, що і знати вас не хочу.
Ой, велике лихо!
Ноги моєї не буде в вашому домі.
Їй Богу! Не заплачу від того. Ей! Бабо, хлопче! А візьміть лише Івана Івановича попід руки та виведіть його геть за двері.
Як? Мене? Дворянина? Ану! Ану, підступіться тільки, підступіться! Я знищу вас із вашим дурним паном! Ворон! Не знайде місця вашого! А, дуже добре ви вчинили, Іване Никифоровичу, чудесно! Я це вам пригадаю!
Ідіть ви собі, Іване Івановичу! Та глядіть, не попадайтеся мені на очі, а то я вам геть пику розтовчу!